Доброго дня, дорогі друзі! Ласкаво прошу всіх на мій канал. Сьогодні в мене салат вінок з мандаринами, моцарелою та куркою. Чудовий вибір. Салат вінок – це яскрава та смачна страва, яка стане чудовою прикрасою будь-якого столу. Поєднання соковитих мандаринів, ніжної моцарели та смаженої курки створює незабутній смаковий букет. До курячого філе додаю одну столову ложку приправи до курки, солю, додаю оливкову олію і натираю філе. Обсмажую підготовлене куряче філе на сковорідці з обох сторін до готовності і нарізаю на невеликі шматочки. чотири коктейльні помідори нарізаю на дві або чотири частини, залежить від величини помідорів. Три невеликі мандарини почистила. Одну мандарину нарізаю на такі шматочки, як показала, а два інші на круглі слайси. Можна використати апельсини. Далі формую салат. Беру велику тарілку, посередині ставлю склянку і кругом неї викладаю листя салату. В мене вісімдесят грам салату. Зверху розкладаю обсмажене і нарізане куряче філе. Далі помідори. Потім моцарела сто грам. В мене була моцарела міні. Можна використати будь-який м'який сир. Зверху розкладаю підготовлені мандарини, так як показала. Роблю заправку. З'єдную три столові ложки оливкової олії, одну чайну ложку меду, одну чайну ложку зернистої гірчиці, перчу, солю. Додаю одну чайну ложку соку лимона. Все гарно перемішую. Поливаю салат заправкою, дістаю стакан. Але мені хотілося додати ще смаку, тому я полила салат соусом теріякі. Але можна без нього. Також можна посипати горіхами. Тому спробуйте приготувати цей салат і поділіться своїми враженнями. Смачного! Дякую за увагу! Якщо вам сподобалось відео, ставте лайки. Бажаю вам удачі! Експериментуйте! Готувати легко. Підписуйтесь на мій канал. Готуватимемо разом. Заходьте в Телеграм. Там кожного дня оновлення. Скоро побачимось! Всім нам миру і добра! Хай щастить!